Князь Роман Ружинський був представником древнього роду козацьких ватажків з роду Ружинських. Роман Ружинський очолював козаків під час війни Польщі з Росією під час царювання Лжедмитрія II, котрий насправді не був сином царя Іоанна III Грозного, а був всього-навсього самозванцем. Багато істориків 19-20 сторіччя критично відносяться до походу козаків під очолюванням Романа Ружинського на московські землі, мотивуючи це тим, що козаки пішли на своїх єдиновірців, на царя-батюшку і далі по тексту. Хочу зауважити, що на той час Україна, як би нам цього не хотілося б, неприємно було чути, знаходилася під владою Річі Посполитої. Тому козаки, як злагоджена бойова одиниця найбільш боєздатного польського війська, мала всі свої шанси потрапити саме на московітську землю. Цю війну затіяли не українці, а поляки під проводом свого короля. Таким чином, козаки виявилися втягнутим у цю міждержавну авантюру ще у далекому 1605 році у битві при річці Севі, коли вони своєю мужністю врятували Лжедмитрія від цілковитого розгрому і дали змогу польському війську і царевичу відійти в напрямку Рильська. Це сучасна Курська область, наскільки я розумію. Тому завдяки цій мужності козаків вдалося врятувати саме цього Лжедмитрія II. Під час другого походу Лжедмитрія у 1607 році понад 13 тисяч запорізьких козаків, не тільки реєстрових та нереєстрових, а також надвірних, котрі служили при дворах різних шляхтичів, брали участь у війні проти Російської імперії на той час та під проводом Романа Ружинського. Перша битва між цими військами, між московитами та польськими військами під командуванням Дмитра відбулася у далекому, як я сказав, у 1607 році. Московитів очолював цю битві Дмитро Шуйський та Василь Голіцин. І ця битва вже друга сталася поблизу російського міста Орла, де російські війська під проводом цих двох воєначальників зазнали нищівної поразки, а врятували їх німецькі найманці, котрі прикрили відступ московських військ від повної, щоб не зазнати повної поразки.
Наступна битва між козаками Романа Ружинського та московськими військами відбулася біля російського міста Тушино, що знаходиться під Москвою. Їм протистояла рать Андрія Ртищева. Бій був довгим та запеклим. І козаки у цій лютій битві перемогли. А самому Ртищеві чудом пощастило врятуватися тільки з невеличким загоном охорони і втекти до міста Устюжна. Після перемоги у Тушино, що вже була під самою столицею, представники російської боярської опозиції поїхали під Смоленськ, де знаходилася ставка короля Польщі та Річі Посполитої Сігізмунда III, і запропонували йому, щоб на московський трон сів його син королевич Владислав. Після чого коронний гетьман Жолкевський, гетьман Річі Посполитої, підвів свої війська під Москву, де об'єднався з військами Романа Ружинського. Цар натомість кинув у бій свій останній резерв під командуванням свого брата Дмитра. Але Дмитро знову ж зі своїми військами був розбитий, і бояри скинули царя Шуйського з трону і відкрили браму перед військами Річі Посполитої та козаками. Роман Ружинський війшов у браму Москви у тому далекому 1607 році, де пробув до жовтня 1612 року, коли козаки відступили під натиском ополчення на чолі з Мініном та Пожарським. Сподобалося моє відео? Став підобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких лицарів України ти хотів би побачити чи почути у моїх відео.